Найгірше, що ти можеш для себе зробити, це починати порівнювати себе з тою людиною, яка вже досягла успіху в твоїй ніші. Зізнаюсь, навіть я, маючи величезний салон преміум класу, маючи команду, маючи повний запис на свої послуги, маючи студентів на курси, маю студентів на наставництво, в якийсь рандомний момент ти починаєш дивитися на колег, які вже набагато довше знаходяться в сфері, які набагато довше проїбалися і проварилися в цьому лайні нашому <laughs> експертному. І вони, звичайно, що досягли вже набагато більших цілей, ніж я зараз. Я думаю, що кожен зараз відчув <laughs> що-то очень тепле, родное, знаєте. Це нормально, дівчата, і це в дійсності найгірше, що ви можете зробити. Знаєте, у мене буквально нещодавно іду по студії і така дивлюся навколо, думаю, йоп твою мать, наскільки гарна студія. І це ж я сама зробила. І така, блін, а що я там запарилась так на днях, що я капець із себе нічого не уявляю. І така сразу йду, у мене посмішка на обличчі. <laughs> Кажу там адмінчику зробити собі каву. Сідаю така, типу, думаю, блін, да що я парюсь вообще? А якщо ти зробиш таку прекрасну вправу, як просто прописати те, що ти вже зробила в цій житті для того, щоб у тебе був якийсь результат. І коли ти дійсно бачиш, що там величезний список, от навіть я, да? Я і спікер на міжнародних чемпіонатах, і суддя, і експерт, і власниця салону і академії, і тренер. Я хороша дружина. <laughs> В конце-то концов. Ось. І коли ти починаєш е, проговорювати і прописувати саме головне, коли ти бачиш реально те, що ти сама пишеш своєю рукою, а не те, що тобі кажуть твої знайомі, яка ти молодець, яка ти класна, да, це дуже сильно допомагає. Я дуже сильно вдячна всім своїм близьким та рідним, хто мене підтримує, які завжди мені роблять компліменти, але все одно ти такий, типу, ну, це не совсем, ну, как будто бы не про меня, що ви таке говорите? Це нормально, тому що ми всі так звикли. Як нас виховували, там, не ори, не проявляйся, та що ти себе так ведеш? Як завжди кажуть, все з дитинства. І саме тому наразі ми травмовані великі дорослі дітки, яким потрібно дійсно багато разів сказати, що вони все ж таки класні, успішні і не треба себе так з'їдати. Тому якщо ти зловила саме таку хвилю, я надію, що це відео тобі дуже сильно допоможе. А також хочу сказати, що ти дуже сильна дівчинка. Вір в себе, тому що в будь-якому випадку, навіть якщо в тебе зараз немає тих результатів, про які ти мрієш, рано чи пізно ти до цього прийдеш. Саме головне рухатися потрошечку маленькими кроками до своєї мрії.